Коли відбудеться захоплення, світ захопить цей момент. Мобільні телефони, камери відеоспостереження, націльні камери правоохоронних органів, камери двірних дзвінків і багато інших пристроїв зафіксують велике зникнення. Світ. Буде тремтіти від занепокоєння, спостерігаючи за дивними, приголомшливими і неймовірними відеоматеріалами, які розлетяться по всьому світу. Люди зникнуть прямо на очах, і все це потрапить на камери. Ця подія не буде науковою фантастикою, теорією змови чи безглуздими спекуляціями. коли Христос прийде за своїм народом, це станеться в одну мить. Воскреслі мертві і захоплені мільярди людей в одну мить покинуть цю планету, але мільярди залишаться тут на землі. Тут пануватиме хаос, а в небесах неймовірна слава та радість. Це захоплення велике зникнення. Дуже важливо знати, що говорить Біблія про цей майбутній день. Це наступна подія в божій пророчій програмі для землі. Далі у поворотному моменті Бог збирається підняти людей в такій кількості, що ви навіть не зможете їх підрахувати. Небо буде наповнене людьми, які прийшли до Христа під час скорботи. Залишайтесь з нами, щоб почути повідомлення доктора Джеремаї під назвою Порятунок у період великої скорботи коли ви вивчаєте пророцтва, ви знаєте, що існує певна схема, яка об'єднує все це. І якщо ви з нами давно, то знаєте, що наступне, що станеться, це захоплення. Після захоплення буде сім років скорботи. Так це називає Біблія. Потім буде друге пришестя Господа. А після цього тисячолітнє царство і вічність. Ми багато говорили про це, але єдине про що ми майже ніколи не говоримо, це те, що буде. Де відбуватися протягом семи років на землі після того як ми вознесемося на небеса? Скорбота, згідно зі словом Божим, буде періодом, наповненим безпрецедентним жахом, потрясіннями, гоніннями, стихійними лихами, масовими вбивствами і політичними заворушеннями. Все це буде там. Кожен хто визнає авторитет Біблії, вірить, що скорбота прийде. А наростаючий хаос, який несе нам сьогоднішній світ, змушує нас вірити в це ще більше, тому що відбудеться захоплення, а потім почнеться скорбота. А майбутні події відкидають свою тінь. Чи зможемо ми пережити деякі ранні потрясіння періоду скорботи? Я не хочу засмучувати вас, даючи вам довгий опис цього але щоб ви це зрозуміли, я хочу розповісти вам, що станеться. І я не буду зупинятися на цьому надовго, тому що в кінці є хороші новини. Але щоб ви це зрозуміли, вам потрібно почути, що говорить писання. Наступне питання до Павла звучить так, коли це станеться. Павло дає відповідь у першому до Солонян 5. А про часи та про пори, брати не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що приїде День Господній, так як злодій вночі. Це означає, що події, які відбудуться під час скорботи, відбудуться раптово. Жоден злодій не надішле вам повідомлення, що він прийде о другій годині завтра. Злодій приходить несподівано. Вознесіння відбудеться несподівано, але за ним відразу ж піде скорбота. Ми повинні очікувати родових мук того періоду часу сьогодні. Павло говорив, що ви не можете знати, коли це станеться. Це буде не. Сподівано для світу можливо не такою великою, як для тих, хто знає Біблію. І це буде сім років суворості. Ніде в Біблії ви не знайдете жодного гарного слова про скорботу за винятком того, що вона триває всього сім років, і одного разу вона закінчиться. Моїсей назвав цей день погибелі їх. Софонія назвав це день Господнього гніву. Павло назвав це майбутнім гнівом. Іван назвав це години випробовування і година суду його. Данило описав це, як і буде час утиску, якого не було від існування люду. А ісус у Матвія 24 описав це: ось слова Ісуса, бо скорбота велика настане тоді, якої не було спервопочину світу, аж досі й не буде. І коли б не вкоротились ті дні, не спаслась б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться Розділи одкровення дають нам яскравий опис того, що станеться тут, на планеті Земля. Світу прийде кінець. Нестримна різанина захопить землю. Гради вогонь спалять траву планети і знищать третину всіх дерев. Сильний голод призведе до зменшення запасів їжі. Річки та моря стануть занадто забрудненими, щоб підтримувати життя. Багато річок повністю пересохнуть. Сонце опалить землю і її мешкання. Канців, як вогонь, чверть населення світу помре від воїн, голоду та хижаків, найсильніші землетруси, супроводжувані громом, блискавками, зруйнують міста. Гори впадуть у море, вбивши третину риби. Припливні хвилі потоплять третину всіх кораблів світу. На землю обрушиться потужний метеоритний дощ, попіли дим піднімуться від руйнування і приховають сонце і місяць з поля зору. Зграї демонічних комах будуть кусати людей. Нестримні епідемії б'ють третину всього людства і всі від національних лідерів до слуги рабів течуді зміст, щоб сховатися у печерах і під камінням. Не я придумав це. Я щойно прочитав уривки з одкрування, які описують сім років відомі. Як скорбота, не буде також перебільшенням сказати, що період скорботи буде справжнім пеклом на землі. Неможливо знайти жодного виходу, який, хоч в якійсь мірі, пом'якшив тяжкість цього часу. Образ... Скорботи А Тепер питання: чому яка мета всього цього? Чому має бути скорбота? І я хотів би назвати вам декілька причин, які писання дає про період скорботи. Звичайно, Бог не буде відсутній в цей час. Він буде працювати перш за все, очищення Ізраїлю єврейський народ існує завдяки обіцянці Бога Аврааму благословити його спадщиною більшою ніж морські пісок і зірки небесні. Єврейський народ благословенний Богом з самого початку відчував Боже терпіння Відвертаючись від нього знову і знову, але не зважаючи на бунт, Бог не забув своєї обіцянки. Одним з останніх етапів його обіцянки Ізраїлю було те, що вони зберуться знову на своїй землі. Це сталося у 1948 році, і році. Я був маленьким хлопчиком, коли це сталося. Наша країна була першою, яка визнала Ізраїль. Однак, незважаючи на всю Божу турботу про збереження розсіяних євреїв протягом століть, коли він давав їм можливість залишитися недоторканими і успадкувати свою землю, вони все одно повстають про. Ти нього згідно з Біблією, перша мета скорботи очистити єврейський народ від заколотників і домогтися остаточного навернення Ізраїлю. І так, увесь Ізраїль спасеться, як написано: прийде Сіону спаситель і відверне безбожність від Якова. І це заповідь їм від мене, коли відійму гріхи їхні. Одного разу Бог поверне Ізраїль до себе. І щоб зробити це, йому доведеться розібратися із повстанням Україні. Мета номер один очистити Ізраїль. Мета номер два покарати грішників до Римлян 1.18 Там сказано, бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей. Нам подобається думати і говорити про любов Божу. Немає нічого про що я люблю проповідувати більше ніж любов Божа. Я написав цілу книгу. Вона називається Бог любить тебе. Він завжди любив і завжди буде любити тебе. Це одна з моїх улюблених книг, але гнів йде разом з любов'ю. Пророк Наум так пояснив природу гніву Божого. Він сказав: Палкий Бог і мстивий Господь, Господь мстивий та лютий, Господь мстивий до тих, хто його не. Навидить і пам'ятає про кривду своїх ворогів Господь довготерпеливий і великої потуги, та очистити винного він не очистить. Одного разу той, хто був таким злим. Подумайте про торгівлю людьми, про дитячу проституцію, про те, що відбувається на нашому кордоні, про те, що відбувається в нашій країні. Все це зло проявляється в наші часи. Але одного разу і це недалеко. Бог прийде і виправить все, тому що що він добрий бог, і він не може вчинити інакше. Бог не може говорити одним краєм своїх вуст, як сильно він любить життя і дітей, і ігнорувати вбивство дітей. Добрий Бог не може цього робити. Жоден добрий Бог не міг цього зробити. Він повинен бути справедливим. Він повинен бути справедливим. Він повинен бути праведним. І він буде праведним. І праведність його запалиться під час періоду скорботи. Але ось третя річ. У скорботі, яка застане всіх зненацька. За ті роки, коли я проповідував про пророцтва, іноді до мене приходили люди і запитували пастора Джеремая, як ви думаєте, коли почнеться пробудження? І я їм кажу, яке пробудження? Ну пробудження, яке має відбутися, перш ніж Ісус, зможе повернутися. Цілком можливо, що так і станеться, але Біблія цього не говорить. Біблія не передбачає, що до того, як Ісус повернеться в захопленні по всьому світу, пройде неймовірне пробудження. Насправді там. Ми йдеться про інше. Дозвольте мені сказати вам, захоплення не вимагає откровення про пробудження до того, як воно станеться. Але після того, як воно відбудеться, на планеті Земля відбудеться найбільше пробудження у світовій історії. Ви знали це під час скорботи він простягає руки, щоб запросити людей до себе, щоб вони могли уникнути майбутнього гнів усюди, у Біблії, коли ви бачите Бога в суді, ви бачите Бога в милості. Ці дві речі йдуть рука об руку. Так, Бог буде судити зло, але він ніколи не перестане запрошувати людей своєю благодаттю і своєю милістю. Дозвольте мені показати вам, що я маю на увазі. По перше, буде щонайменше чотири потоки Євангелія. Перший це проповідь 144 тисячам. Дозвольте мені показати вам, де це знаходиться у Біблії, а пізніше ви зможете подивитися самі. В авангарді Божих зусиль залучити тих, хто вижив у скорботі. Опиниться 144 сорок тисячі обраних єврейських євангелістів, які запалять землю посланням спасіння. Ось де про це йдеться у Біблії Откровення 7. і бачив я іншого ангела, що від схід сонця виходив і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дерево, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. І почув я число попечатаних 144 тисячі попечатаних від усіх. Для мене синів Бог присвятить 144 тисячі євреїв на особливу місію під час великої скорботи. Подумайте про це у нього було всього 12 євреїв, і він перевернув перше століття з ніг на голову. Чи можете ви уявити, що станеться, коли на землі буде в 12 тисяч разів більше? Скільки душ буде врятовано посланням цих євангелістів? Скільки людей прийде до Христа? Я не знаю кількості, але можу сказати вам, читаючи Біблію, скільки їх буде? Ось що говорить Біблія. По тому я глянув і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто. З усякого люду і племени, народів і язиків стояв перед престолом і перед агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І відповів один старців і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкіля поприходили, і сказав я йому: мій пане, ти знаєш, він же мені відказав це ті, що прийшли від. Великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові агнця. Що це нам говорить? Там написано, що це таке велике число, що його навіть неможливо порахувати. Ось скільки людей врятуються під час скорботи, завдяки свідченням 144 тисяч євангелістів. Але це лише частина картини. Поряд з проповіддю 144 тисяч Бог збирається послати на землю двох особистостей з Біблії. Він називає їх двома світами. В Откровенні 11.3 ми читаємо такі слова. І звелю я двом свідкам своїми будуть вони пророкувати 1260 день зодягнені волосяницю. У них буде динамічне служіння. Я вірю, що воно буде організовано так, що всі на землі побачать його по телебаченню в інтернеті і так далі. Вони будуть проповідувати Євангелія. Вони будуть протистояти. Усій людській злобі. вони розкажуть, що означає поклонятися дияволу, і що з ними через це станеться. І як ви розумієте, їх не будуть любити у середині скорботи два свідки будуть вбиті за їхні свідчення та чудеса. А їх тіла згідно з писанням будуть виставлені в місті Єрусалимі і будуть там на загальний огляд. А диявол, його поплічник і Антихрист будуть веселитися і радіти. Нарешті ми позбулися цих двох свідків. Всім будуть дивитися це по телебаченню. Напевно, по відомому каналу вони будуть дивитися, і вони побачать цих двох свідків, що лежать там. Вони будуть дивитися на це. Я щось із цього вигадую. Буде реклама, і коли реклама закінчиться, вони повернуться і раптом ці два свідки воскреснуть. Вони піднімуться і повстануть перед камерами живими і здоровими. Упевнений, вони знову у той час будуть проповідувати Євангеліє усім народам землі. Друзі, якщо ви ще не врятовані і ви не врятуєтеся тоді, то для вас немає надії. що станеться після того, коли це станеться по всьому світу, коли два свідки воскреснуть з мертвих. І поки приголомшені люди будуть спостерігати за двома воскреслими чоловіками, вони почують голос з небес, і ось що цей голос скаже: зійдіть сюди, його горне хмара, і вони будуть захоплені на небо. А люди будуть спостерігати за цим по телебаченню. І я цього не вигадую, так говорить Біблія. Знаєте про що я думав цього тижня? Я ніколи про це не думав. Чи знаєте ви, що Ілля буде захоплений двічі? У старому заповіті він був захоплений на колесниці, і він буде захоплений тут під час скорботи. Як можна захоплюватися двічі? одне захоплення це приголомшливо. А він буде захоплений двічі. І якщо 144 тисячі свідків недостатньо, якщо неймовірних свідків, які роблять чудеса недостатньо, то у Бога є третій спосіб. Біблія говорить нам, що він пошле ангола, який буде літати по всій землі, проповідуючи Євангелія. Про це йдеться у Откровенні 14. І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі і кожному людові, і племені, і язику і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу, віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. Ви зрозуміли, я намолював похмурий фон періоду скорблення. Бути, яким жахливим він буде, але посеред усього цього 144 тисячі свідків, два чудотворних пророка, а тепер ангел, що літає по всьому світу, і проповідує Євангеліє. Це підстраховка, якщо так можна сказати. Але і це не все. Повинен сказати, що цей пункт мені підкинув мій друг Генрі Моріс, який вже на небі. Генрі Моріс написав багато книг, у тому числі про откровення, і він сказав наступне: мільйони і Мільйони примірників Біблії та її частин були опубліковані на всіх основних мовах і поширені по всьому світу зникнення віруючих зі світу під час захоплення не призведе до зникнення писання, і безліч людей безсумнівно будуть змушені читати Біблію. Таким чином, в ті дні безліч людей звернуться до свого творця і Спасителя, і будуть готові свідчити і навіть віддати своє життя, щоб переконати світу тому, що лиха, від яких він страждає, це суди божі Отже... Я думаю, що в Скорботі я можу опинитися на Ютубі. я і так виходжу на Ютубі. Думаю, я буду на Ютубі і буду проповідувати. Мене тут не буде, але я буду проповідувати під час скорботи. Як ви знаєте, ми видали біблію з коментарями ще у 2013 році. І році. Я дуже радий цьому, тому що ця біблія буде тут під час великої скорботи. Я написав багато книг. Я думаю, що під час великої скорботи буде багато людей, які ніколи раніше не цікавилися Біблією, але які будуть намагатися знайти і прочитати її і зрозуміти, що відбувається в світі. Я пам'ятаю, як розмов. Бляв, звернономагі, перш ніж він пішов на небо. Він сказав мені своїм скрипучим голосом: найкраще я буду проповідувати під час скорботи. І Я запитав, як так, а він сказав: У мене всюди касети. Він сказав, і я молюся, щоб вони були доступні. І звичайно, вони більше не будуть касетами, але все одно. Все це говорить про те, що під час цього семирічного періоду, коли на землі буде похмуро, Бог збирається підняти людей в такій кількості, що ви навіть не зможете їх підрахувати. Небо буде наповнене людьми, які прийшли до Христа під час великої скорботи. Важливо зрозуміти, що ніколи не пізно отримати Божу благодать. Ви можете врятуватися під час скорботи, але ви також повинні розуміти, що слідкування за Ісусом у період скорботи буде коштувати вам дуже дорого, коли Антихрист перейде під час скорботи. Він вимагатиме, щоб кожен отримав клеймо, яке називається міткою Завіра. Воно буде знаходитися на лобі або на руці. Ви запитаєте, що це? Це вбудована кредитна картка. Ви не зможете купувати їжу або ліки, ходити до лікарні, займатися будь-яким бізнесом, якщо ви не зможете показати мітку звіра. Християни не приймуть її, бо це вона означатиме. Вірність сатані. І якщо християни не приймуть позначку звіра, вони не зможуть купувати їжу, ліки, не зможуть піти в лікарню, не зможуть займатися бізнесом. І Багато багато християн помруть від голоду під час скорботи. Вони стануть мучениками. Когось вб'ють, когось обезголовлять. А коли Ісус повернеться на землю, в кінці скорботи і тіла цих віручих, які померли протягом цих семи років, будуть воскрешені. Вони матимуть нове небесне тіло і перейдуть у тисячолітнє царство, щоб служити з Ісусом тисячу років на цій землі. Щодо порятунку, абсолютно ясно одне. Слухайте мене уважно: якщо людина покидає цей світ, не прийнявши Христа, як Спасителя від гріха, то для цієї людини. Дени вже занадто пізно рятуватися. Душа цієї людини назавжди відправиться у пекло, і це ясна і проста істина. Після смерті другого шансу на порятунок не існує. Смерть позбавляє вас будь-якої можливості змінити свою думку про те, де ви збираєтеся провести вічність. Смерть назавжди закриває двері порятунку. Хтось сказав, чи є в цьому житті момент, коли врятуватися вже буде пізно. Я хочу сказати вам, що немає гріха, що не можна вибачити, який не можна було подолати, крім гріха невіри. Гріх, що не можна вибачити, це відмова повірити в Ісуса. Немає гріхів, яких не можна вибачити. Єдиний гріх, який не дозволить вам потрапити на небеса, це ваша нездатність повірити в те, що Ісус помер за вас, і хоче взяти вас до себе. Але в період скорботи є час, коли ви можете зробити те, що завадить вам коли-небудь стати християнином. Біблія містить попередження проти всіх, хто відкидає це. Послухайте це уривок з Откровення 14. Слухайте уважно. Коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву. Вина незмішаного змішаного в чаші гніву його і буде мучений вогні й сірці перед анголами святими та перед агнцем. А дим їхніх мук підійматиметься вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено імення його. Якщо ви опинитеся в скорботі, будучи неспасеними, ви будете під тиском. Коли ви зрозумієте, що ваша сім'я може бути вбита, якщо ви не приймете мітку? Ви зрозумієте, що ваша сім'я може померти від голоду, якщо ви не зможете знайти спосіб добути їжу, і тому ви вирішите, доведеться прийняти мітку. Адже інакше я помру. Якщо ви приймете тех звіра, ви потрапите в пекло, і ніхто нічого не зможе зробити для вас. Отже, десь хтось скаже, чи померти мені від голоду і потрапити в рай, або взяти мітку і провести вічність в пеклі відокремленим від Бога. Досить серйозне питання. Артур Крамптон був одним із шести вчених, призначених президентом Рузвельтом для створення першої атомної бомби. В одній статті він згадував той день у 1942 році, коли він та інші вчені провели свій перший експеримент у Чикаго. Він описав різні реакції. Він сказав, що було полегшення, занепокоєння і хвилювання. Вони зрозуміли, що була звільнена сила, яка змінить хід історії. Саме так і було. Комптон знав, що життя на землі ніколи не буде колишнім, і він завершив свою статтю так. Людина повинна тепер або йти шляхом Ісуса, або загинути. А я хочу сказати вам сьогодні в любові, ви повинні або йти шляхом Ісуса або загинути? Іншого шляху немає, другого шансу немає. Ви можете сказати Я не вірю, я спробую щось інше. Я хочу сказати вам, те, у що ви вірите, немає нічого спільного з тим, правда, це чи ні? Ви не можете зробити щось неправдою, тому що вирішили в це не вірити. Я кажу вам істину зі слова Божого, чи приймаєте ви це? Вірите в це. Чи ні, це залишається правдою, і він зробить те, що обіцяє. Господь говорить нам, коли справа стосується спасіння чоловіків і жінок, що ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Серед темряви є світло, і це світло Господь Ісус. І так само як Він намагався показати свою милість і любов під час скорботи, Він звертається до вас сьогодні тут, у цьому місці, і питання полягає в тому, чи приймете ви його, чи приймете ви його? Як свого рятівника Біблія говорить, що коли ви приймаєте Ісуса Христа своїм Спасителем, ви відразу ж отримуєте дар вічного життя, щоб ви могли жити з Богом вічно. І якщо ви цього не зробите, нічого не допоможе. Якщо ви хочете потрапити на небеса, Біблія говорить, що Ісус дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Отже, від щирого серця я хочу запросити вас прийняти Його сьогодні. А тепер, доктор Джеремає, поділиться фінальним словом на сьогодні ніхто з нас не знає, коли відбудеться захоплення. Біблія застерігає від спро передбачити його. Захоплення може настати через 10 років завтра або навіть сьогодні. Але коли воно настане, всі дізнаються. Це буде велике зникнення. Момент, коли мільярди людей раптово зникнуть з обличчя землі і піднесуться на зустріч Господові. Якщо ви прийняли Христа, ви відчуєте радість цього славного дня. Але якщо у вас немає стосунків з Ісусом Христом, я хочу запросити вас стати учасником цього великого дня. Просто покайтеся у своєму гріху і попросіть Христа стати вашим Господом і Спасителем. І Якщо сьогодні ви зробили цей крок віри, я закликаю вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами у надійному служінні чи місцевій церкві і продовжувати зростати у своїй вірі. нехай Бог благословить вас. До зустрічі на наступній програмі. Поворотний момент.